І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars Speedrun 60к, ну це більше не спідран, а пуш 60к, ми сьогодні апнемо 55 тисяч кубків, лишиться нам всього лише 105 тисяч кубків до 60 тисяч. А потім вже будемо помаленьку апати 70 тисяч кубків. Я граю, за кого я граю? За Кольтика. Я пробувала його апнути на 1000, то в мене весь час не виходило. Ну, давайте подивимося першу каточку. Тут я, звісно, що правильно, я якийсь рак, не можу попасти по стоящому Френку. Ладно, пропустимо цей момент. Граю я в Brawl Ball, карта така собі плюс-мінус нормальна, досить відкрита. Тімейти ще хорош, забили, я навіть не поняв як, ну ладно. Тут що ми бачимо? Ми бачимо, що потрібно коротше, підписуйтеся на телеграм-канал. Ви зараз бачите QR-код на своєму екрані, або в посилання в шапці профілю. Тут у мене дуже жорстка ульта і, в принципі, та. Ех, ото я, звісно, граю. І тут якимось способом Мортіс забиває. Я в шоках, що нам попався нормальний тімейт, але, ну, типу, ще хорош. Тім, ну, хорош. Лишалася ластова каточка була на 1000 кубків на Кольта, але я злив до 800. Так, наступна каточка в нас йде. Ми граємо знову ж за Кольта. Тут, в принципі, тіма така собі нормальна. В принципі, я думаю, що ми програємо. А в нас тіма така собі. Хоча Емс це досить нормально. Так, ну я тут один проти двох лишився, ну да. Мене виносять моментально, і я ще й не вмію грати, я поняв, що на Кольті. Час вже прийшов, це. Так, що за пуфік грає? Ні, це був дуже жорсткий гол. Прийшов вже час після того, як я апнув 55 тисяч кубків вже давніше, я вже на Кольті грати вмію ліпше. Але, в принципі, не дуже і ліпше, да. Так, що тут? Клоун, клоун, звісно. Дінамайк тільки токсити може. Так, я хоч і рак, але не токсю. Не токш, ну ладно. Так, місяць не було відео, чи вже майже 2 місяці, тому що я місяць тому дивився, коли було останнє відео, і це було 2 місяці тому. Ех, ну тут, походу, нам зараз буде другий гол. Та, бо Честер мене зараз винесе, все. Та? Чи ні? Ну, Дінамайк, понятно, що його не законтрить. Ми злили, чекаємо аккаунт 85 тисяч кубків, 75 і сонце.
Ну, а цей челік це 100 твінк, це 100% твінк. Ну, а в нас такі, типу, нормальні челіки, але, блін, щось зіграли трохи не дуже. Ладно, беремо, щоб довго не мучитися Олі, чи ми просто її прокачаємо. Оля це такий дивний персонаж, але, в принципі, грати можна. Хокей. Хокей це ще імба, його зараз забрали, коли ви дивитесь це відео. Ну, ви розумієте, наскільки це було давно і наскільки я погано відігравав. Тобто там було такий кайф грати на Олі. Це просто такий кайф був грати на маленьких кубках проти ботів в хокей іменно 2 на 2. Тому що 3 на 3 це вже якась діч була. А 2 на 2 дуже швидкі каточки, все, бас, бас, бас і все. От тупо отак от робиш і все. Гол. І другий раунд так само, і третій раунд так само. Можна от навіть, типу, пропустити, щоб швидше забити. Ну, тобто, дуже все кайфово, ну, в принципі, сам тягне час. Ех, проти ботів тягнути час. Ще й не забити, ну генії, мільярдери, ну я не. Ладно, я теж щось тупанув, ну добре. Сам, ну заб'єш? Забиває, ай тігр. Ну, але, блін, клоун, ладно. Пропустимо цей моментик. Так, за Олі ульта досить прикольна, я не знаю, напишіть в коментарі, хто додивився до цього моменту, як вам персонаж Олі, бо сам по собі він прикольний, але дивний, ну, на мою думку. Отакі діла, в принципі, що там ще можна, я вам скажу. Бонко вже апнув 90 тисяч кубасиків. Всіх на тисячу, да. На-на-на. На жаль, престиж не получив за, ну, от бравлера, я вже забув, як вони називаються. Бо давніше я знав всіх бравлерів просто по пам'яті. Типу, а зараз, ну, так тяжко їх запам'ятати, там, типу, ці нові імена, це все, ну, коротше. Ластова каточка лишається нам. Чи я неправильно подивився, я не впевнений. Да, мені здається, що не ластово. Так, ми знову проти ботиків граємо. З нами Анджело, проти нас. Ну, мені здається, це боти, ні? Чи ні? Мені здається, це боти, так. Отак от. То, що в цього Олі мало хпшок. У нього мало хпшок, тому. Ні. ХПшок у нього багато. У нього малий урон, типу, от малий урон дуже сильно. А в хокеї він тупо імба, ульта, гаджет і все, гол і все, типу. Імба була, але, блін, хокей вже забрали, зима прийшла, вже скоро літо буде. От вообще, якщо у мене буде шанси оце знімати, оце все. Що, 55 тисяч є вже? Так, стардропчик.
Є, 55к залітає на мій аккаунт. Коротше, відкриваємо цей міфічний дропчик. Так, що з нього нам дропнеться? Гаджет на Біа, ну нормально. В принципі, я думав, що він в мене є цей гаджет, але нехай буде. Коротше, якщо у мене буде час знімати відосики, я постараюся до свого день народження 4700 підписників. Тому підписуйтесь. Всім па-па, ви на каналі AndrTopUA. Ми сьогодні грали в Brawl Stars. Всім па-па-па-па!